Близько тисячі вимушених переселенців, які живуть у шелтерах Запоріжжя, отримали продуктові набори в межах проєкту «Рятуємо життя». Його створила компанія «Метінвест» у координації з фондом Ріната Ахметова.
Хороший набор, прекрасный.
Цього разу у пакунках, окрім звичних макаронів та консерв, страва від відомого українського кухаря Євгена Клопотенка.
Передаємо його фірмову страву шпундра зі свининою, приготовану за стародавнім рецептом, якому вже більше ніж чотириста років. П'ять міських шелтерів ми цього разу охопили, приблизно дві тонни загалом гуманітарної допомоги продуктів ми роздали.
Для вимушених переселенців, які вже рік живуть у гуртожитку, навіть найменша допомога в радість, особливо коли її привозять прямо до шелтеру.
І сюди привозили, получали. А так, якщо хочеш їсти, йдеш, стаєш в очередь, записуєшся, вистаєш час, два, три, чотири, тягнеш важко і стоять, а стоїш, бо надо. Взять більше ніде, пенсія маленька.
Зараз найбільша мрія цих людей – повернутися до рідних домівок та відсвяткувати перемогу.
Ждем, когда закончится война. Очень ждем. Все так ждут. Просто уже сил нет, уже тяжело очень.